Я би сьогодні саме хотів підняти трошки тему те, що ми чуємо про віру в Господа. Але як ми знаємо, що віра без діл, вона є мертвою. І дуже часто виникають в церкві двойні стандарти, тим можна, тим не можна. Деколи бачимо, що люди говорять одне, роблять друге, але апостол Яків в посланні, а він каже такі слова. Послання апостола Якова, 2 глава, 17 віршик, каже такі слова. Так і віра, коли немає діл, сама по собі є мертвою. Гарний приклад тому є фарисеї, яких облічав Ісус Христос. В одному із місць, я своїми словами скажу, він каже, як вони кажуть, робіть, а як вони роблять, не робіть. Я своїми словами це сказав. Є речі, де Бог касається людини, Бог хоче жити з людиною, Бог хоче жити в людині, але від нас залежить, чи являємо ми Господа усюди, де ми є. І сьогоднішньою моєю темою буде віра без діл мертва. Я би хотів нагадати два такі гарні приклади з Біблії, котрі описують самі події, які розгортаються не із віри тих людей, але тим, що люди свідчать про цих людей. Саме чому я прочитав до Єфесянам, тому що апостол Павел каже такі слова: «Тому і я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса та про любов до всіх святих». Цікаво, як він же почув про віру в Ісуса Христа від єфесян. Про що можна почути або як можна почути про віру тієї або іншої людини? Якщо ми згадаємо, то ми часто десь там чуємо свідоцтво. Бог зробив таке чудо. Бог зробив те. Але як би ми про це почули, якби це не було виконано в дії? Ми би це би не почули. Апостол Павел розумів, що в Ефесянах він чує про вашу віру, а він чує, тому що є діла віри. У Старому Заповіті є така цікава історія. Вона записана в українському перекладі друга книга царів, 4 глава. В іншому перекладі це четверта книга царів, 4 глава. І перший віршик говорить нам, описує історію. Це історія, де пророк Єлисей допомагає одній жінці, але ця історія починається таким чином. 4 глава, перший віршик. Якось жінка-вдовиця одного з пророчих учнів, Звернулася до Єлисея, волаючи. Не просто звернулася: Єлисей, поможи мені, але звернулася до нього так, що аж умоляла його, просила допомогти. І каже такі слова: твій слуга, мій чоловік, помер, а ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа. Але тепер прийшов позикодавець, аби забрати собі в рабство двох моїх синів. У неї стається така велика біда. Вона не знаходить іншого виходу, як іти до Єлисея. Іде до Єлисея, волає до нього і каже такі слова: а ти пам'ятаєш, що твій слуга шанував Господа. З чого Єлисей мав би пам'ятати, що цей слуга шанував Господа? Якби цей слуга просто на словах казав: я шаную Господа, але робив би своє, то я навряд чи би Єлисей його пам'ятав. Але ця жінка каже: ти пам'ятаєш. О, значить, цей чоловік слуга, один із пророчих учнів. Він не лише просто на словах був такий шановливий, але навіть каже, ти пам'ятаєш його. Щось він робив таке, що він його пам'ятав. Не лише на словах, але на ділі. Коли ми говоримо, що віра без діл мертва, так воно є. Це не просто ствердження, це факт, який є в усьому світі. Віра може бути на словах, але вона є мертва. Це подвійні закони. Це лише на словах, а діло зовсім інакше. Тому ця жінка, знаючи свого чоловіка, що він не лише на словах, але на ділі був вірний, і каже, що він шанував Господа, тому вона сміло могла прийти до Єлисея і казати: ти знаєш, що він шанував Господа. І Єлисей до неї звертається і каже: чим я можу тобі допомогти? І задає їй питання, що ти маєш? Вона каже, маю глечик там. І він каже, йди понабирай, все. І робиться чудо. Велике чудо робиться. Вона з того глечика наливає масло, і воно не зупиняється до тих пір, поки вже нема куди лити. Але все починається з того моменту, що її чоловік, він шанував Господа.
Ще один гарний приклад в Біблії, я люблю книгу Біблію, записаний в книгі Дії святих апостолів, моя улюблена книга, де описується одна історія про одну жінку. Я її зачитаю усю цю історію, тому що дуже гарна історія, гарне свідчення. Це Дії святих апостолів, 9 глава, з 36-го віршика і нижче ми читаємо історію про одну із таких цікавих жінок із Тавита. Із 36-го 9 глави Дії ми читаємо: «А в Йопії була одна учениця на ім'я Тавита, що в перекладі означає сарна. Вона була сповнена добрих діл і милостинь, які чинила. А сталося так, що вона тими днями захворіла і померла. Обмили її й поклали у верхній кімнаті». Ніби могла ця історія закінчитись. Була жінка, сповнена добрих діл, робила багато всього, милостинь, все добре робила. І померла вона, захворіла, все. Поклали її. Але рядом, 38-й вірш каже, оскільки Ліда була близько до Йопії, то учні, почувши, що Петро там, послали до нього двох мужів, благаючи: не полінуйся прийти до нас. Уставши, Петро пішов з ними. Коли прийшов, завели його до верхньої кімнати. Всі вдови обступили його, плачучи й показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними. А Петро, випровадивши всіх і схилившись на коліна, помолився і, повернувшись, сказав тілу: «Тавито, встань». Вона розплющила свої очі і, побачивши Петра, сіла. Подавши їй руку, він підвів її і, покликавши святих і вдовиць, він поставив її перед ними живою. Така цікава історія. Коли вони покликали Петра до цієї оселі, я не знаю, чим вони руководилися, як вони думали, це все має произойти, але вони почули, що є надія, там є Петро рядом. Вони послали, приходить Петро, і що вони першим ділом кажуть йому? Вони не кажуть, давай бігом зцілюй її, давай її воскрешай. Вони показують її діла. Подивися, що вона робила.
Каже такі, плачучи і показуючи одяг і покривала, які робила сарна, коли була з ними. Вони почали свідчити про її життя Петрові. Ось вона це робила. І Петро, по відінню Духа Святого, воскрешає її із мертвих. Цікаві дві події. Одна із Старого Заповіту, друга з Нового Заповіту, де описується, що по певним вчинкам людей Бог щось робив. Ми можемо згадати ще багато чого. Раав, коли прийняла соглядатаїв, вона вчинила цю дію, але що стається далі? Вона і її сім'я лишаються живими. Чому Яків каже, що віра без діл мертва? 26-й віршик другої глави послання Якова каже такі слова. Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Ще дуже гарне місце є, його дуже часто згадують на похоронах, але воно мені подобається, це місце. Воно записано в Об'явленні, 14 глава, 13 віршик. Такі слова пишуть. А я почув голос із неба, описує Йоанн, що промовляв: напиши, блаженні ті мертві, які віднині помирають у Господі. Дух промовляє. Так нехай вони спочинуть від своїх трудів, а їхні діла йдуть слідом за ними. Отакої воно каже, що діла, вони рухаються вслід за тими людьми, котрі помирають в Господі. Віра без діл мертва. Ми можемо говорити людям про Ісуса Христа. Ми можемо звіщати з кафедри, якими нам повинно бути. Але люди дивляться на наші діла, на наші вчинки, на наше з вами життя. Дорогі брати та сестри, скільки б ми не проповідували Христа, якщо люди в нас Його не побачать, то ми можемо просто проповідувати. Апостол Павел до таких каже такі слова: «Проповедуя другим, самому не остаться неспасенным вне дверей». Цікаво, як же можна проповідувати другим, але самим залишитися без спасіння.
Як я наводив приклад, що Христос, Він дуже часто звертався до фарисеїв і саме в цьому їх облічав, кажучи, ви гроби зверху покрашені, а внутрі вас недобре. Тому Яків каже, що віра без діл, вона мертва. В одному із місць пише, що і біси вірують і трепещуть. Але людина, котра вірує в Ісуса Христа, вона показує життям ту віру, якою вона вірує в Ісуса Христа. Тому, як і в Ефесянам апостол Павло каже, я почув про вашу віру. Значить, вони так жили, що цей слух дійшов до нього, і він почув, як вони жили. Я почув про вашу віру. Ця жінка, вона приходить до Єлісея і каже, пам'ятаєш, цей слуга Божий шанував Господа. Мій чоловік, слуга Божий, він шанував Господа. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Чи можу тобі допомогти? Значить, цей чоловік не лише шанував на словах, але і життям. Люди йдуть в сусіднє село і місто і кличуть Петра. Петро приходить, його обступають і кажуть, подивися, що вона робила. Подивися, що вона робила, чи як вона цю милостиню робила, як це вона всю шила. Подивися. Не просто щось так, але подивися, підкріплено ділами, віра підкріплена ділами. Тому і в об'явленні каже, що діла йдуть вслід за ними. В багатьох із притчах Ісус каже, коли Він говорить про рабів, то все такі приємні слова: «Добрый и верный раб, войди в обитель господина твоего. Ты был верен в малом, поставлю тебя над большим». От саме слова вірність проявляється в наших ділах, проявляється в нашому житті. І як важливо нам не лише бути на словах віруючими, але бути з ділами і в серці з Ісусом Христом. Тому і Яків він пише такі слова, що 14-й вірш 2 глави послання Якова, він каже: «І яка користь, брати мої, коли хтось каже, що віру має, а діл не має? Чи віра може його спасти?» Таке питання задає. Чи може віра його спасти, коли він каже, я маю віру, а діла не робить? Сьогодні багато людей кажуть, я вірю в Ісуса Христа. Ідуть і грішать далі. І роблять своє, як і робили третього дня. І Яків задає питання, чи віра може його спасти?
Сьогодні даваймо задаваймо і собі це питання, чи наша віра досконала? В одному із місць каже, от віри в віру. Ми мусимо вдосконалюватися. І дійсно, віра має бути підкріплена ділами. Тому, Яків ще раз нагадую, 17-й вірш 2 глави, так і віра, коли немає діл, сама по собі, є мертвою. І 26-й віршик. Адже як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Хай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми були дійсно тими християнами, за яких можна буде почути: о, ти чув про нього? Як апостол Павло до Ефесян каже, я почув про вашу віру. Як приємно, щоб чули і казали, о, там у Минаї є церква, ви чули про неї? А ви чули там про того, він віруючий. Мені згадується одна історія, така життєва, як в одне село, я не буду говорити, яке село, але приїхав один такий хлопець вже. І в цьому селі була така малесенька, дуже помісна церква, дуже малесенька, там ходили пару бабців. І ось це в село приїжджає молодий хлопець і купляє хату в селі з землею. І першим ділом він наводить порядок. Такий гарний порядок коло своєї хати, на огороді порядок. Сусіди всі просто шоковані, і по селу лише про нього йде молва. Такий хлопець приїхав, порядок в хаті, порядок в огороді, усе росте, усе цвіте, все село про нього і гуділо. Він нікому нічого не каже. Сусіди просто диву давалися, який ж це такий чоловік. І сусідям поможе, і там допоможе, і все у нього робота в руках кипить. І так потрохи-потрохи сусіди до нього розположилися серцем. І коли вже сусіди розположилися серцем, він їм потрошки почав розказувати за Ісуса Христа. І розказувати про Бога. І люди вже зовсім по-другому дивилися на його життя і зовсім по-другому приймали це слово. І з малесенької церкви появилося більше, більше членів церкви почало ставати. Чому? Цей чоловік життям свідкував за Ісуса Христа. Тому хай би і нам Бог допоміг нашим життям свідкувати за Ісуса Христа. Щоби не лише на словах, але і на ділі ми являли Христа усюди, де ми є. Хай Господь нас всіх рясно благословить. Я би хотів разом, щоб ми воздали славу Господу, що є цей день благоприємний і день спасіння. А також подякували Богу, що ми можемо сьогодні чути Слово Боже.
яке живе і діяльне, і сьогодні воно здатне міняти наше життя. Може, в мене було мало діл, а з цього часу я почну вже бути таким християнином більш твердішим. Тому хай Господь нас всіх благословить, а також в цій молитві хотів би помолитися за всіх вас, що Бог благословив, наповнив силою Духа Святого і дав вам сили проходити це земне поприще, дивлячись на Ісуса Христа. Встаємо і молимося.